Поїхали! Так, хто ж в мене?
Трік Трак Барабум.
Чи можемо ми зустріти твого персонажа в Україні?
Так, думаю, можемо.
Можемо? Угу. Це точно ні. Ні.
Твоя тварина щось тримає в руках?
Точно ні.
Угу.
Можливо, твій персонаж десь відпочиває зараз біля морів?
Так, відпочиває.
Так, ого. А цих двох ні.
Можливо, у твоєї тварини є вуха?
Ні, в нього немає. Можливо, твоя тварина якось пов'язана із кішкою?
Ні, не пов'язано.
Ні.
Оскільки в тебе залишилась одна картка, це означає, що мені треба вгадати. І я думаю, що в тебе тріпі-тропі.
Ти впевнений?
Да.
На всі 100%.
Майже. На 99.
Ну, він з тобою не погоджується. Ні.
А, що в мене?
Що в тебе? Ну я просто на 100% впевнений. В тебе бурбалоні лулілолі.
Так. А цю гру можна придбати в магазині Toxic Room по посиланню в шапці профіля.